Мої вітання, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні знову відео про набір м'язової маси. Поговоримо, навіщо це потрібно, як це зробити ефективно і в найкоротші сроки, скажімо так. Без шкоди для вашого здоров'я. Все-таки пріоритет на здоров'я, і ми, нам потрібно до цього прислухатися, дивитися на це. Ну от перше, давайте там не, не так давно, два тижні тому було відео на моєму каналі, як набирати м'язову масу після сорока років, і чомусь досить багато коментарів було від, я вважаю, людей неспроможних і недалекоглядних, не хочу вже там прямо ображати нікого, але от люди трохи не, не розуміють саму суть. Що вони пишуть, ці коментатори? Пишуть, навіщо набирати м'язову масу? Потрібно, щоб був функціонал. Любий друже, одне від другого не від'єднується, розумієш? Ти хоч раз бачив функціонального доходягу дрища? Ну от скажи, який може там, ну, всі зараз порівнюють з тим фронтом, от, от будь ласка, не пишіть те, що ви не знаєте і де ви не були там. Пише один, потрібно там, коли ти сидиш на нулі, віджиматись там повільно, ти про те там не думаєш. Повір мені, я там був, я знаю, і там про те взагалі не думаєш, там трохи інші думки. Не розповідайте, будь ласка, того, на чому ви не розумієтесь і де ви, де ви не були ніколи і, скоріш за все, не будете. Те саме і про набір м'язової маси. Я дуже багато вивчав ці моменти. В двадцять третьому після повернення з фронту зіткнувся з проблемами внаслідок поранень зі здоров'ям, там і по сей день в мене група інвалідності, і, знаєте, з перемінним успіхом борюся за своє здоров'я, намагаюсь бути функціональним, там виступаю навіть на змаганнях. Все-таки от зараз знову рецидив, повторився, на превеликий жаль, перед змаганнями. Ну, я думаю, в листопаді зроблю велике відео, де розповім про нашу підготовку з Юлею, як вона йшла. До чого ми дійшли. Я зараз змушений трохи призупинитися через, через травми, отримані на фронті. Ну, блокують, не дають мені далі тренуватися. Скажу, що, в принципі, прогресує досить швидко. Я там за два місяці зі ста п'ятдесяти на сто п'ятдесят п'ять кілограмів додав в жимі. Ну, це, це робота не двох місяців, вона велася довше, але от по самій своїй схемі я йшов два місяці і, скажімо так, успішно вирішив задачі.
От. По самим цим коментарям, дивіться, ну, знову ж таки, не хочеться нікого ображати, але там соплі з носа доказують, на що там м'язова маса, хто хоче бути бройлером перекачаним, все таке. Оце на, нагадує ту ситуацію, коли у мене в залі до мене приходять підопічні, там, ну, учні тренуватися, я тренером працюю, особливо жінки там. Приходять, ой, мені ж тільки, щоб біцепс не перекачати. Ти його не зможеш накачати. Ти його підкачати не зможеш ніколи. Ти жінка, у тебе того тестостерону недостатньо, як у мужика, скажімо так. Те саме і ви, горе, блядь, коментатори, ви спробуйте хоч трошки підкачати. Хоч сантиметрів п'ять там додайте десь м'язової маси в об'ємах, там в ногах, грудний об'єм, саме м'язової маси додайте. При перевагі я скажу, спробуй додать хоч трохи. Ти не зможеш стати бройлером, навіть з використанням гормонів, гормональних препаратів, А С, анаболічних стероїдів. Не станеш ти бройлером, це ще, ну там генетика, любий мій друже, на передній план, там змагальний бодібілдинг, не дивіться на саме високе, дивіться на те, щоб був дійсно ваш функціонал і ви були адаптовані до нинішнього життя, та й взагалі до життя. Там, по суті, мішок з картоплею, щоб ти міг взяти і пронести його там, ну, хоча б кілометра два. От, от ти адаптований. Тому, якщо ти починаєш якісь любі тренування, намагайтеся хоч трохи наростити, акцент зробити на нарощування м'язової маси. Наявність м'язів дає переваги. Ну, дивіться, які переваги. От, е, людина, скажімо так, е, ну, зробила таку рекомпозицію. вісімдесят кілограмів людини, так, з жировим відсотком, скажімо так, двадцять п'ять. Так? Людина залишилася з вагою вісімдесят кілограмів, наприклад, при зрості метр сімдесят п'ять, хай буде так. Умовно, це все умовно. Там. Прошу не придиратися таких сильно, сильно розумних. <laughs> От, людина з ростом метр сімдесят п'ять має вагу вісімдесят з відсотком жирових відкладень двадцять п'ять. Через там чотири місяці людина, умовно кажучи, має ту саму вагу вісімдесят кілограмів, але з відсотком жирових відкладень уже дев'ятнадцять-двадцять. От відбулася рекомпозиція, заміна жирової тканини на м'язову, розумієш? Е, які переваги це надає? Більша кількість м'язів відстроковує ваше старіння. От, процес саркопенія всім відомий. М'яз, вікова втрата м'язової маси. Чим людина старіша, тим вона всихає, всихає. Ви бачили там дідусі, які вже там по дев'яносто років ходять. От, тим більше людина м'язової маси втрачає. Коли це рухається далі, коли процес відбувається втрати м'язової маси Е, випереджає процес синтезу е, ваших м'язів, то ти старієш, ти так швидше старієш, розумієш? Е, Друга така основна перевага: чим більше м'язів, тим більше розход твоєї енергії навіть в стані спокою. От ти сидиш, дивишся ролики зі мною, а твоя енергія е, витрачається. Витрачається енергія на підтримку цих м'язів, коли вони функціональні. Коли ти от подивився мене, пішов, порубав дрова, пішов, не обов'язково, я зараз не веду до того, що потрібно прямо там залізо піднімати. Ми говоримо про здоров'я. Але якщо ти ще й піднімаєш якесь залізо акуратно і потрошку прогресуєш, ти взагалі красавчик. І от коли ти потренував м'язи, то організму потрібна енергія, ресурси, щоб їх відновити, щоб тримати їх в тонусі, тому що вони використовуються, організм бачить, що вони потрібні. Тобто вони функціональні дійсно. От. Саме м'язи, а не те, що ти мені там розповідаєш. От, е, якщо ти ходиш весь час, махаєш з гирею, там п'ять підходів по двадцять і нічого не змінюється протягом там п'яти років, то ти будеш втрачати м'язову масу. Організм до цього навантаження вже адаптувався, йому комфортно, йому зручно, все знаходиться в процесі гомеостазу і вікова втрата м'язів відбувається, розумієш? Витрата енергії на утримання м'язів, звідки ж її брати? А вона береться з тих самих частково і жирових відкладень теж. Жир є е, способом отримання енергії організм. Організм бере з жиру частково ту енергію, розумієш? От. Тому тим самим ти десь можеш з'їсти більше, ти можеш там якийсь бургер заїбашить, розумієш, і ти не будеш так переживати, що ти не будеш запливати. Ти не будеш виглядати як шмат, ну, лайна чи свині, розумієш, ти виглядаєш більш естетично. Третій момент, те ж саме, самий, той самий вигляд. Що б там хто не казав, от ті, що пишуть «я не хочу», ви просто не можете. Ви просто не можете або не хочете починати. Тому що це нелегко, цим потрібно заморочитися, потрібно зробити це грамотно, не кожен розуміється на цьому, хоча й думають зараз, що інфи багато, і любий може взяти і зробити результат так протягом перших років, перших шести місяців, умовно кажучи, там, залежно від генетичних даних, вікових даних, там, статі. От. Протягом перших півроку ти спрогресуєш, як би там ти не тренувався, а далі, якщо в тебе немає знань, ти застрягаєш на місці, в тебе процес Ну, стагнації немає, але гомеостаз такий <laughs> стійкий, скажімо так, і ти, ти не набираєш. Дай Бог, що якщо ти стоїш на місці, але а ти старієш. Організм, ну, ти живеш, все рухається далі, і поступово втрата м'язів відбувається. Ти цього просто не помічаєш. Кожного року людина втрачає там нуль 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 скількись відсотків м'язів, це непомітно, але воно складається в кучу, коли п'ять, плюс п'ять, там п'ятнадцять років, і от дивишся там на фотку, був такий, пройшло двадцять років, уже такий. Там, звісно, що якась старість, все, але і візуально людина теж виглядає не особо. Тим більше, якщо людина ще й запливає жиром, то ну, все, все пагубно виглядає. Тому оці горе коментаторів, а навіщо м'язова маса, а що воно дає? Ідіть ви нахуй. Окей, хлопці? От ідіть нахуй, дойдете, напишіть в коментарях, що ви дійшли, щоб я бачив. Будь ласка. Дуже багато я про це вже говорив, я нікому не нав'язую свою думку. Я ну, часто розпочинав раніше ролики словами, що я розповідаю, як це зробити для тих, хто хоче. Якщо ти зайшов на мій канал і ти вважаєш, що тобі це не потрібно, ну іди на другий канал. Дивись, як пекти пирожки, як ліпити вареники, там, як, що буде, якщо мастурбірувати кожного дня. От хайпові зараз відео. У мене таких нема відосів. І знімати найближчим часом не, не планую. <laughs> Напишіть, хотіли б ви бачити таке відео на моєму каналі, але я до такого не, не опущусь. Окей. Таке, ну, я думаю, хто хоче, той зрозумів. На, навіщо м'язова маса людині? Це в першу чергу загальне його здоров'я, як чоловіка, так і жінки. Жінки теж використовують багато помилок. Вони ходять, роблять якесь кардіо. От навіть коли беруть гантельку два кілограми і працюють з нею протягом півроку, то це кардіо просто. Це не сприяє якомусь приросту м'язової маси, і процес саркопенія, він, він відбувається. Ви самообманюєте себе. Знайдіть собі якогось тренера, з яким ви можете хоч трошки прогресувати. Е, головна помилка жінок, я вже казав, що я не хочу перекачатися. Ну не зможеш ти. Не зможеш. Вон подивіться на мою Юлю. Е, от активно Юля займається пауерліфтингом от два роки. От у лютому буде два роки там. Е, Чи в січні, ну щось ось біля двох років уже. От саме цілеспрямовано просто їбашить по змаганням, медалей куча вже там мене обігнала, там мастер спорту, строгий біцепс, ка ем ес станова, це за два роки, ка ем ес в жимі. Працюємо далі, все класно, вона змінилась візуально. Змінилась прямо, коли ми починали, їй було п'ятдесят сім п'ятдесят шість кілограмів, і виглядала вона, от зараз всі кажуть, той, хто не розуміє, зустрічає її в місті, ой, ти так схудла, <laughs> а вона набрала. Її навіть зараз доходить до шістдесяти трьох кілограмів, а було п'ятдесят шість, розумієте? От сім кілограмів набрала, а здається худішою. Чому? Тому що багато жиру згоріло. Вона й не була жирною, скажімо так, але згоріло багато жиру, ще генетика така в неї, вона така піджара зараз, і ну, здається, що схудла. Але насправді вона просто відбувся процес заміни, рекомпозиція. Жир змінила на м'язи, якщо умовно так можна сказати. Тому от, ну, це для здоров'я. Це для здоров'я точно потрібно, а вирішувати уже вам. Будете ви цим займатися чи ні. Окей, коротенько пару фішок для набору м'язової маси, як же її набирати. Якщо у вас з цим прямо якісь проблеми, або ви хочете зробити швидше, професійно, там без побочок, можете до мене звертатися, я ще учнів набираю. Зараз так щось активно почали писати, тому знову я доберу, мабуть, до тридцяти чоловік, і, ну, щоб я міг дати раду, розумієте? А ні, я вже думав, мабуть, із зали піти, а просто займатися онлайн і жити для себе. Тому що в залі, там, в рідному місті, такі люди, невдячні, скажімо так. Є, які хочуть працювати, а в загальному люди ліниві. То я не прийшов, то ой, не був, а що починають раз на тиждень ходити, а я принципіальний, кажу, навіщо ти соваєшся тут раз на тиждень? Результату так точно не буде. А щоб тільки вважалося, що ти мій учень, і казали, он ходить і нічого нема, так мені це точно не потрібно. Тому люди, які хочуть працювати, звертайтеся, якщо ви дійсно хочете. Легко не буде, але результат буде. Ну, як же себе не прорекламувати? Якщо ви займаєтесь самостійно, там і у вас десь не вистачає якихось знань в цьому, то, ну, дивіться, що потрібно для набору м'язової маси. От ви тільки розпочали. Заведіть щоденник, обов'язково. У вас повинні бути якісь записи. Записи – це ваші точки відліку. От Як це робиться? Просто стрибаєте на ваги, у вас сімдесят кілограмів при зрості метр шістдесят, чи там, ну хай буде, метр сімдесят і вага сімдесят кілограмів. Так? Зробили заміри, грудна клітина, можна там плечі об'єм поміряти, рука, пузо обов'язково. Обов'язково ми акцент робимо, що відбувається з гарбузом, чи він росте, чи біцепс росте, різниця є, розумієте? М'язів мало, коли у вас отаке пузо виросло. Стегна, там, ікроножні, все це поміряли і записали. Це не складно. Через місяць знову зробили заміри і бачите, куди ви рухаєтеся. От. У вас є точки відліку. Були ви такі, стали такі. Якщо немає точок відліку, якщо ви не розумієте, які ви були, які стали, а в зеркалі щось там подивились, здається так, вроді щось і змінилось, то десь щось якось, це я називаю говно в ополонці. Розумієте? Ви отак колихаєтесь по тій ополонці, як говно від берега до берега, і ви не розумієте, що робить, куди ви йдете, які ви були, звідки ви вийшли. Розумієте? От, тому записи обов'язково. І далі рухаємося далі. Якщо ти хочеш набирати м'язову масу, створюй профіцит по калоріям, білки, жири, вуглеводи. Жири чомусь люди ігнорують. Вуглеводи теж потрібно, люди не доїдають вуглеводів. Жири – це інструмент, за раху... матеріал, за рахунок якого створюються наші гормони, гормональний фон. Якщо жирів не вистачає, маються на увазі корисні жири, там авокадо, червона риба, бобові, там насіння якесь, от це все там, це все корисні жири, ті, що потрібно нашому організму. От. Звертайте на це увагу, вуглеводи теж потрібно. Білки – це будівельний матеріал, з якого будується наш будинок. От, ви будуєте. От. Є цеглина, положили, зверху ще одну. Але щоб її положити, потрібно, щоб хтось її положив. А це енергія, це наші вуглеводи. Будівельники, я так зву. Не буде будівельників, не буде ніякого будівництва. От. Тому створюєте профіцит легенький і рухаєтеся далі. Робите заміри і бачите. Якщо ви за місяць там десять сантиметрів у пузі приростає у вас, то ви просто їбашите, що попало, сміттєву їжу і набираєте жир. Ви запливаєте, незважаючи на те, що ви там щось піднімаєте, якусь вагу. Тому акцент на те, що ви їсте, скільки їсте, це, ну, це окремий випуск, я вже робив такі відео, у мене їх багато на каналі. От сьогодні на цьому не зосереджуємося. Дивимось там, якщо ви О, скільки? Які, які параметри? Дивіться, за перший рік я взагалі дванадцять кілограмів набрав. Натурально. Натурально, без фармакології, дванадцять кілограмів. Я не скажу, що то була одна м'язова маса, але є фото в мене в, в дописах мої. От перший рік. Дуже класно йде. От дивіться, дванадцять кілограмів, це десь кілограм на тиждень. Це перший рік. Якщо у вас йде п'ятсот грамів, і то це якось багато, розумієте? В принципі, в мене так нормально воно йшло, бо я... Мені повезло, я зустрівся з грамотними людьми, які мене допомагали, вели, я з ними працював, вживу прямо там, тренери класні були. От багато чому навчився там. Навчився тому, чому не можна навчитися от на якихось там курсах, все таке, не завжди. На курсах розповідають. От. Хто закінчив курси, не всі знають навіть, як спрогресувати в становій тязі, як скласти схему. От. <laughs> Цьому вас не навчать. Тому, дивіться, якщо навіть триста-п'ятсот грамів в тиждень ви набираєте, навіть якщо ви, ну, залежить від людини. Є такі хардгейнери, там сухарі, вони важко набирають. Якщо ви навіть сто грамів в тиждень набираєте, то за десять місяців ви наберете кілограм м'язової маси. За двадцять місяців два кілограми. Розумієте? Хай ви йдете повільно, але ви йдете. Ви не рухаєте, не стоїте на місці. І це важливо. Ну, розумієте. І ще наприкінець, наприкінці хотів поділитися важливою фішкою. Використовуйте періодизацію. Подивіться моє відео про цикли, періоди, що це таке. От період – це більш тривалий срок. Цикли – це те, що постійно повторюється, там в рамках тренувань середні, легкі, важкі. Те саме можна використовувати і по харчуванню. Тобто, як це виглядає? Ви місяць харчуєтесь нормально, навалюєте калорійність, профіцит створюєте, дивитеся, набрали жиру, так не так, щоб і багато. Можете ще місяць навалити і бачите, що ви трохи запливаєте, ви йдете в дефіцит. От ви обрізаєте все, посиділи в дефіциті, згорів ваш жир, наскільки це можливо, підпалили жирок, частково ви м'язи втратили, не бійтеся зробити крок назад, це для того, щоб зробити два кроки вперед. І коли ви більш підхудли і виходите знову в профіцит після такої перерви, то м'язова маса набирається більш чиста. Помічено на собі і своїх підопічних. І також багато людей, багато, які, ну, людей мається на увазі спортсменів, моїх друзів, професійних спортсменів, це підмічали. От.
М'язова маса набирається набагато чистіша, без, ну, з меншим відсотком жиру після перерви. Коли ви от в дефіциті посиділи. Але умова, якщо ви їсте нормальну несміттєву їжу. Якщо ви валите торти, пиріжки, там різне гівно, фастфуди, там запиваєте кетчупами, щось таке, от, ну, ви, ви дуже швидко запливете просто. Якщо у вас раціон норм, то окей, ви прекрасно будете набирати. Ну і, знаєте, скрізь потрібен хвилеподібність. Потрібна якась періодизація, період попрацювали так, змінили на друге, можна циклами використовувати, це більш короткі терміни, там, це вже дивитеся по собі, всі люди індивідуальні, і як це працює на вас, яку мету ви перед собою ставите, там, можливо, у вас просто силові показники, завдання по силовим показникам теж, якщо ви будете прогресувати, вам обов'язково, до речі, потрібно прогресувати по силовим, щоб м'язова маса росла, то м'язи будуть приростати. Ну, немає такої, не було такої людини, я не бачив, яка на біцепс двадцять кілограмів піднімала на чотири і через там півроку шістдесят кілограмів підняла на чотири, і в неї той біцепс ні на сантиметр не виріс. Нема такої людини, от повірте, це все пов'язано. І також, мабуть, потрібно було сказати на початку, але я все-таки думаю, це всі знають. Сон – це ваше відновлення. І, ну, харчування, я сказав, профіцит. Це важливо. Якщо ви не відновлюєтесь, організм знаходиться в стані стресу, і ви, ну, ви не будете рости, нічого не буде відбуватися. Навіть якщо всі умови створені вами, ви будете, е, будете зважувати на них, будете дотримуватися цих умов. Ну, окей, друзі. На сьогодні все. Я думаю, цікава інформація. Всім добра спорту і до нових зустрічей.